Ці своєрідні на перший погляд об'єкти можуть багато цікавого розповісти про людину, про її вподобання та національність, до якої вона відносилася. Отже, одними із джерел, які допомагають краєзнавцям досліджувати історію рідного краю, є кладовища. А історична наука, яка допомагає іншим наукам в їх дослідженнях та вивчає некрополі, кладовища та окремі поховання, називається некрополістикою. Ця наука, як самостійна, орієнтовно сформувалась в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. В Україні з початку двохтисячних років створили об'єднання дослідників, які займаються некрополістикою.
Як така некрополістика, вона, по-перше, тісно пов'язана з етнографією і фольклористикою. А, тобто саме похоронні пісні, плачі, в яких люди саме відображають те, що є значиме для них, тобто характеристика людини, яка відійшла, а саме певний психологічний момент, тобто ті самі плачі, вони виконували своєрідну функцію психотерапевтичну, коли людина виливала а, саме свої переживання. І, відповідно, саме чому пов'язана з етнографією, тому що в різних районах України, в різних областях була своя певна специфіка, але і багато дуже є спільного. Це перше. Можна також дуже багато дізнатися про етнічний склад, припустімо, характеризуючи той чи інший некрополь, тобто які, який там національний склад, які є особливості. Можна багато дізнатися про певні естетичні уподобання, тобто сам вигляд надгробків, пам'ятників, який є матеріал, чому саме цей матеріал використовується,
Окремий напрям у дослідженні кладовищ є вивчення епітафій. Це надгробні написи, в яких відображається рівень культури тих чи інших людей, їх ставлення, так би мовити, до посмертного існування душі. Також одним із блоків досліджень є некрополістична флорологія.
тобто які саме рослини висаджуються, символіка цих рослин, чому саме, припустімо, висаджуються ті чи інші квіти, тому що прекрасно також, я думаю, всі знають, що кожна квітка кожного кольору, вона несе певний символ, і в старовину навіть існувала спеціальна, так скажемо, мова квітів, коли можна було одним букетом виразити те чи інше ставлення до людини. Тобто є дуже багато, скажімо, таких ось напрямків. А все це вивчає некрополістика, звичайно, більш відомі дослідження, є окремі дослідження, припустімо, про некрополі великі, припустімо, Личаківський цвинтар у Львові, Байкове кладовище в Києві, або, припустімо, Аскольдова могила там же. Тобто є дуже багато, в великих містах це розвинено.
Науковці поділяють некрополістику на три великі блоки. Перший пов'язаний з фольклористикою, психологією та психотерапією. Це церемонія поховання, ставлення людей до померлих та до речей, які з ними пов'язані. Друга частина – це дослідження поховальної процесії. І третій блок – це увічнення пам'яті, постпоховальна складова. Досліджуючи історію Лозівщини, краєзнавці зазначають, навіть зниклі кладовища продовжують надавати певну інформацію.
Якщо брати безпосередньо Лозову, то найдавніші кладовища, це, звичайно, ті, які вже зараз не існують, або існують їхні залишки. Це, я думаю, багато лозівчан знають кладовище в районі старої нафтобази, старе кладовище, саме від якого вже ну, майже нічого не залишилося. Тобто оця ось частина біля нафтобази, за нафтобазою заросла. А, тобто це саме кладовище ще початку двадцятого століття, там, де були поховання багатьох відомих людей тодішніх, там були, зокрема, поховання українських воїнів, які загинули в боях за Лозову в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Там ховали померлих від Голодомору, але саме під час Другої світової війни та ділянка кладовища була зруйнована авіабомбами. Ділянка, яка повністю зникла, і тут виникає запитання, а що із цим робити? Тому що, знову ж таки, є новітні тенденції, знову ж таки, в розвитку кладовищ, коли людей стає все більше, великі мегаполіси не можуть собі дозволити збереження старих кладовищ, тобто величезні площі. Тому саме люди, які займаються урбаністикою, люди, тобто саме дисципліною, яка займається оптимізацією, покращенням міського простору, і теж виникає запитання, що робити з цими старими занедбаними кладовищами.
Враховуючи саме історичну пам'ять, релігійні вподобання та етичні міркування, люди знаходять вихід, як облаштувати старі кладовища. На цих місцях пропонують влаштувати паркові зони, але ні в якому разі не забудови і не смітники. Паркова зона із збереженням тих поховань, які мають архітектурне значення або скульптурні композиції. Це можуть бути поховання відомих людей. Наприклад, на одному із старих кладовищ в Івано-Франківську влаштували паркову зону, меморіальний сквер. При цьому зберегли поховання січових стрільців та деяких знаменитих людей.
Хоча сучасна тенденція, звичайно, в тому, що ми це бачимо на прикладах країн Азії, припустімо, на прикладі Гонконгу, там, де, по-перше, це суто кремація, і, по-друге, навіть зникнення кладовищ як таких. Тобто сучасні тенденції – це, припустімо, Так звані цифрові кладовища. В принципі, сучасних трендів в похованні є дуже багато, і знову ж таки це відображає зміни в ставленні людей. Тобто, відповідно, коли ми бачимо навіть, як людину ховають, ми вже чітко можемо зрозуміти, до якої культурної традиції це належить. Хоча, припустімо, за радянських часів християнське поховання значною мірою витіснялося, заміняючись таким квазірелігійним комуністичним, але все одно, припустімо, зберігалася орієнтація схід-захід. Тобто типова християнська орієнтація, пов'язана із переконанням, що саме Ісус Христос повернеться зі Сходу Спаситель, і, відповідно, саме відбувається така ось орієнтація схід-захід. І тому навіть коли ми бачимо надгробки там із зірками або з якоюсь іншою символікою радянською, все одно орієнтація християнська давня зберігається.
Лозівські краєзнавці говорять, що вшанувати людей, які поховані на старому кладовищі в районі нафтобази, можна на цій території облаштувати зелену зону. Інше старе кладовище, яке було на території Лозової кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, відноситься до єврейських. Воно знаходилося в районі центральної частини міста недалеко від колишнього дитячого майданчика та автографа, там, де була єврейська синагога, і простягалося до території сучасного баскетбольного майданчику та скейт-парку.
Тому що в Лозовій був значний відсоток єврейського населення, а були відомі такі прізвища, той самий Анатолій Рапопорт вийшов, відомий психолог, математик американський, саме якийсь з єврейської громади Лозової, або, припустімо, Брук, саме перший директор аптеки по вулиці Лозовського. Тобто досить значна була єврейська громада, і тому саме були окремі поховання. Одразу слід сказати, що щодо єврейських поховань, то на відміну від українців, які по селах ставилися переважно дерев'яні хрести в нашій місцевості, то євреїв потрібно було, щоб обов'язково саме знаходилася якась кам'яна частина, тобто камінь. Ну і слід сказати, що знову ж таки матеріал, матеріал, який використовується на надгробки, він теж свідчить, зокрема, про майновий стан населення, про певні традиції, ось про економічні зв'язки, те, що у нас саме йде в основному надгробки Житомирський граніт. Тобто це вже може говорити, зокрема, якщо ми бачимо навіть сам камінь, матеріал, які економічні зв'язки були за певного часу в ті часи, тобто де це замовлялось, хто це замовляв, хто цим займався і так далі.
До нашого часу єврейське кладовище не збереглося. В тридцятих роках минулого століття, а може й раніше, говорять краєзнавці, його почали руйнувати. У ті часи влада закрила синагогу та римо-католицький храм, зруйнувала Чотирьохсвятительську та Матвіївську церкви і каплицю.
Тобто все це винищувалося і формувався отакий ось радянський комуністичний атеїстичний обряд похорон, коли, відповідно, замість священника, замість оцих жалобних пісень з'являється той самий оркестр, з'являється так звана цивільна панахида, І, відповідно, саме змінюються самі оці ось традиції. Зокрема, надгробки з'являються з зірками або це ось такі прямокутні тумби, взагалі без, без символіки, які саме були характерні для людей, які так чи інакше були пов'язані з комуністичною партією.
Багато лозівчан, напевно, пам'ятають камінь з написами. Повз нього ми багато разів проходили. Він лежав просто серед асфальту недалеко від універмагу «Ювілейний». Цей камінь – частина єврейського надгробку. Лозівські краєзнавці говорять, зі старих карт відомо, що могили на тому місці не було, так як там стояла забудова. Камінь туди потрапив випадково в процесі руйнування єврейського кладовища.
Тобто, коли надгробки ці руйнувалися, частина з них використовувалася, припустімо, як фундамент для будівництва деяких підприємств. Частина просто вивозилася на смітники. Ось така частина каменя, так званої мацеви або мацейви, єврейського надгробку опинилася в асфальті. Відповідно, деякий час тому саме цей камінь був вилучений, і зараз він знаходиться у нас біля музею. Люди можуть ознайомитися, побачити, відповідно, там напис давньоєврейською мовою, що цей надгробок там, ну, ясно, що весь, весь напис не зберігся.
Ще один із залишків надгробку з єврейського кладовища, який належить людині на прізвище Шур, знаходиться в балці недалеко від пожежної частини в районі нових будинків. Це камінь у вигляді дерева з опиляними гілками, абсолютно непошкоджений. Зараз він засипаний землею. Лозівські історики припускають, що цей камінь вивезли, коли руйнували єврейське кладовище. А оскільки він міцний і за формою незвичний, то його було важко використати для фундаменту. Та й обробляти, напевно, не захотіли, тому й вивезли, говорять краєзнавці. У Лозовій було ще два некрополі, два кладовища, але про них збереглося дуже мало відомостей. Ці поховання знаходилися біля церков. Одне із них було біля Чотирьохсвятительської церкви, яку знищили і до наших часів вона не збереглася. Це район біля пожежного потягу на Авилівці.
Відомо, що в її огорожі було поховано кілька людей, а, зокрема, син землевласниці місцевої, зокрема, також був похований князь Ширинський Шихматов, тобто один із тих, хто спонсорував будівництво цієї церкви. Були інші поховання, але вони не збереглися. Відомо, припустімо, що під час прокладки одного з траншей під кабеля було викопано людський череп. Ну, це сталося там років двадцять тому. Тому цілком можливо, що поховання збереглися, але знаходяться вже, можливо, на місці звичайної там звичайної дороги і так далі.
Інше поховання пов'язане з Матвіївською церквою, яка знаходилася у дворі сучасного двоповерхового будинку біля аптеки по вулиці Олега Куцина, колишня Лозовського, міськвиконкому та дитячого садочку. Лозівські краєзнавці припускають, що поховання біля цієї церкви знаходилися або під дорогою по сучасній вулиці Ярослава Мудрого, саме в частині між виконкомом і меморіальним комплексом, або саме на території меморіалу слави.
З чого робляться ці висновки? Тому що є деякі дані про поховання, це по-перше. Це також аналіз старих карт Лозової, скажімо так, забудови. Тобто цілком можливо, що там також були поховання, але небагато. Тобто основна частина ховалася на великих оцих кладовищах. Також до старих некрополів належить кладовище в районі Де Се У на Авилівці, тобто саме воно закрите, але також має досить цікаві поховання, припустімо, родини священиків ялових, які саме служили, один із них в Свято-Миколаївській церкві ще зруйнованій.
Лозівські науковці зазначають, кладовища можуть дати інформацію, зокрема, про поширені прізвища в цій місцевості, релігійні вподобання, національний склад і про певні демографічні коливання. Так як статистичні списки за приблизно першу половину та значні періоди другої половини двадцятого століття відсутні, то саме некрополі можуть допомогти дізнатися, у які роки смертність була більшою, у які меншою. Також лозівські кладовища можуть виконувати просвітницьку функцію, говорять місцеві історики. Так як є поховання відомих людей, цікаві некрополістичні елементи, тобто незвичайні поховання, а також поховання людей, які пов'язані зі сторінками минулого Лозової. І, звичайно, кладовища виконують меморіальну функцію вшанування пам'яті людей, увічнення тих чи інших сторінок нашої історії.
На центральному Лозівському кладовищі, на найбільшому, є вже алея загиблих з дві тисячі чотирнадцятого року, є окрема ділянка саме для тих наших захисників, які загинули вже після двадцять четвертого лютого, тобто є певні вже ділянки, які мають ту чи іншу вже самостійну історію. Є поховання цікаве теж мусульманське на центральному кладовищі. Ми можемо там бачити, які є поховальні традиції в людей, які живуть поряд з нами і сповідують іслам, мусульманство. Це, зокрема, ями з підбоєм, це інша орієнтація саме за сторонами світу. Є, припустімо, також поховання із юдейською релігійною символікою, саме це зірка Давида і так далі.
Свою історію мають і некрополі періоду Другої світової війни. Бойові дії, які відбувалися у той час у Лозовій, не сприяли проведенню різноманітних церемоній та обрядів, тобто упорядкування тих чи інших місць поховань. Перші жертви з'явилися вже у серпні сорок першого року, говорять лозівські історики, коли відбувалося бомбардування міста.
У ті роки багатьох лозівчан ховали на старому кладовищі, яке до сьогодні не збереглося, у районі нафтобази. Також поховання здійснювалися на Авилівській частині міста, у районі колишнього підприємства «Дорожньо-будівельна дільниця». На старій частині кладовища і нині є поховання сорокових років минулого століття, у тому числі сімейні. У роки Другої світової війни населення Лозової дуже часто ховали небіжчиків на території своїх приватних помешкань.
Я думаю, багато лозівчан, мешканців і Авилівки, і Сахаліну, в принципі, Молдаванки, тобто всіх оцих старих районів міста прекрасно пам'ятають у дворах могили, поховання, тобто саме людей, які загинули або внаслідок бомбардувань, внаслідок там іншої загибелі, і саме люди ховали своїх рідних тут же в дворах. Також в дворах ховали і загиблих військових. Ну, на жаль, слід сказати, що ці могили, частина з них була перенесена до братської могили, це меморіал слави біля десятої школи, але частина вона була втрачена, тому що землеволодіння ці змінювали своїх власників, і, відповідно, могили деякі були просто знищені. А час від часу, відповідно, коли відбувається нині перебудова, там якась, якесь будівництво, то люди натикаються на ті чи інші поховання. Бувають, відповідно, теж такі е, випадки, і часом ідентифікувати, хто це, а, тобто документи, ясно, що можна знайти не завжди, хоча ось були випадки перепоховань військових, зокрема, в Лозовій, на центральне кладовище, коли були збережені дійсно і документи.
У книзі українського перекладача Ореста Корчака-Городиського є фото Лозової воєнних часів, на якому зображена могила червоноармійців у Лозівському парку. І є фотографія сорок другого року із зображенням знищеного німецького військового кладовища. Коли Лозова була окупована нацистами, було влаштовано кілька військових кладовищ. Одне із них розташовувалося в центрі міста, інші були в населених пунктах Лозівського району. Крім кладовищ німецьким нацистам, були влаштовані поховання їхнім союзникам, які перебували на нашій території. Зокрема, це були поховання італійців, румунів, угорців.
Ці кладовища були розкидані саме по території Лозівського району. Нині вони, звичайно, не збереглися. Найбільше кладовище саме знаходилося, це район від міськвиконкому до тепломереж. Тобто воно, наскільки можна простежити його історію, відповідно, з'явилося в тисяча дев'ятсот сорок першому році, де ховали загиблих е, німецьких е, солдатів і офіцерів.
А потім, коли Лозова була відбита Червоною армією, то це кладовище було знищене, покійники були викопані і скинуті в балку. Тобто це приблизно район, де вулиця Кіма колишня і так далі. Тобто саме оцей ось район. Ми припускаємо, що ці поховання розташовувалися, ну, приблизно район кінотеатру «Восток», «Фуршет» і так далі. Тобто приблизно оце, звідки ми це можемо робити такий висновок із фото і також аерофотозйомка місцевості тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Коли Лозова знову була окупована гітлерівцями, в районі від сучасного міськвиконкому і до спортшколи було розташоване німецьке кладовище. Є декілька відомих фотографій цих поховань із зображеннями хрестів з написами, які розташовані на фоні напівзруйнованого тодішнього будинку культури. Ця будівля розміщувалася приблизно в районі перехрестя вулиці Ярослава Мудрого, Грушевського та бульвара Шевченка, між міськвиконкомом і сучасним меморіалом слави. Оскільки дуже багато було бойових дій за Лозову та ще й різноманітні хвороби, це кладовище розширювалося і простягалося до будівлі сучасної ДЮСШ.
На території Лозівського району такі кладовища менші, звичайно, розташовувалися в тому самому Панютиному, потім там просто були людські городи. Це район Лісовського, Герцеванівського, там відомо про поховання як мінімум одного італійського вояка, і саме був запит на те, чи збереглася могила. Також дехто із громадян Німеччини розшукував поховання своїх рідних, які загинули в цей час саме в Лозовій були поховані. Ну, ясно, оскільки це не збереглося, то встановити місце поховання не є можливим. Хоча в двотисячні роки біля кінотеатру «Восток», тобто там, де місцевість вільна від асфальту, від плит, там відбувалися розкопки і вилучення залишків, перепоховання їх на одному з харківських кладовищ, тобто це спонсорується саме, зокрема, Німеччиною. Точно так само, як, припустімо, Італія, то Румунія, а вони теж, в принципі, займаються пошуком або перезахороненням, або просто збором інформації про а, своїх громадян, які загинули тут а, в часи Другої світової війни.
Один із відомих нацистських військових діячів, командир третьої танкової дивізії ес ес під назвою «Мертва голова» Теодор Айке, деякий час був похований на території Лозівщини.
Дуже така похмура постать, яка саме відома тим, що дивізія «Мертва голова», частково вона набиралася із охоронців концтаборів, тобто саме вона діяла, зокрема, і на території Лозівщини. Є спогади про те, як Вояки цієї дивізії, вони розстрілювали лозівчан на території Авилівки, припустімо. Тобто саме цей командир дивізії загинув в районі села Артільного, Михайлівка, був похований в районі села Отдихного, потім його поховання перенесене в Житомир, потім, відповідно, воно було знищене.
Німецькі військові поховання до нашого часу не збереглися. Історики краєзнавчого музею говорять, багато лозівчан згадували, що під час проведення будівельних робіт з розриття траншей в районі тепломереж люди знаходили поховання німецьких військових, зброю та залишки форми. У часи війни відбувалося досить суттєве документування того, хто, коли, де саме загинув і де був похований. Тому, коли відбувалися розкопки в районі кінотеатру «Восток», зазначають лозівські історики, у працівників вже були відомості про місця поховання військових. На території нашого міста є відомий багатьом меморіал слави, де поховані загиблі військові Червоної армії, цивільні мирні мешканці, які загинули у роки Другої світової війни. Історики говорять, спочатку було декілька меморіалів, але в результаті перенесення різних маленьких кладовищ або навіть окремих поховань утворилася ця братська могила.
Скільки точно лозівчан загинуло за час Другої світової війни, точної цифри немає. Хто де похований, точно теж немає а, таких відомостей. Зокрема, завдяки вивченню архівних документів у Харкові вдалося встановити, що в цій братській могилі похований колишній заступник начальника поліції часів Другої світової війни, який безпосередньо брав участь в Голокості, тобто знищенні євреїв саме в Лозовій. Ну і потім, відповідно, чимось не угодив німцями, був розстріляний в районі вокзалу. І потім теж як жертва німецьких нацистів саме перенесений, знаходиться в цій братській могилі. А потім уже вияснилося, що він є безпосередньо причетним до масових злочин, як, злочинів як заступник начальника поліції.
У Лозовій також є поховання військових на центральному кладовищі та окремі поховання в районі вулиці Дикого. Історики розповідають, у роки війни у нашому місті розташовувалися радянські і німецькі шпиталі. З радянського шпиталю частину померлих військових червоноармійців ховали на кладовищі в районі колишньої дорожньо-будівельної дільниці на Авилівці. Потім ці поховання перенесли. Німецький шпиталь діяв в колишній п'ятдесят п'ятій школі, яка під час війни розташовувалася у дворі сучасного будинку по вулиці Олега Куцина, колишня Лозовського, та діючої аптеки. Своїх померлих військових німці ховали в районі цього шпиталю, що пояснює розташування великого німецького кладовища в центрі міста. Пізніше цю школу знищили.
Дуже багато поховань було радянських військовополонених, це Авилівка, це Панютине, тому що тут розташовувалися великі табори військовополонених, пересильні табори. І, відповідно, саме частина людей, які загинули в цих таборах, були поховані в місцях, які, скажімо так, не вдалося ідентифікувати і зафіксувати. Тобто, відповідно, були публікації в харківській пресі одного з панютинських краєзнавців про те, що частина радянських військовополонених була похована, просто нині там знаходиться звичайна пішохідна доріжка. Тобто саме не всі були перепоховані в братські могили.
Лозівські науковці зазначають, дослідження поховань часів Другої світової війни допоможе глибше пізнати історію рідного краю. Тобто, хто був похований, які групи населення в першу чергу зазнавали найбільших втрат. І хоч минуло багато років з часів тієї страшної війни, але й досі всіх прізвищ загиблих краєзнавці не знають. Відомості про те, хто загинув і в яких районах Лозової, історики беруть з архівних документів.
За часів Другої світової війни, а за часів нацистської окупації вся Лозова була поділена на квартали, за які відповідали квартальні. І, відповідно, після вигнання нацистів всі ці квартальні вони подавали чіткі реєстри, чіткі списки, хто саме загинув на їхньому кварталі. Ці дані зберігаються, знову ж таки, в Харківському обласному архіві. Ми, відповідно, можемо краще дізнатися про своїх рідних, про Лозову за часів Другої світової війни. Тобто це ще один елемент до тієї історії, яка, знову ж таки, на жаль, повторюється і зараз. Тобто саме побут, е, життя, виживання людей під час е, бойових дій.
Завдяки дослідженням та аналізу некрополів, окремих поховань та кладовищ в цілому можна дізнатися багато цікавої інформації про історію Лозівщини. Краще розуміти наших предків, їх ставлення до смерті, до посмертного життя душі. А вивчення поховань часів Другої світової війни дає можливість дізнатися, хто і в яких умовах загинув, як людям вдавалося виживати. А також віддати данину пам'яті загиблим та провести паралелі із сучасною війною в Україні. Все це є потрібним і затребуваним в сучасності.